Вітаю! Розв'яжемо задачу дев'ять крапка вісім. Треба знайти периметр трикутника, якщо його середні лінії дорівнюють сім, вісім і десять сантиметрів. Що ж, давайте запишемо те, що нам дано. Нам дан трикутник А Б С. Давайте так, А Б С. І середні лінії М Н, а тут буде К. І нам треба знайти периметр трикутника А Б С. Тобто нам дан трикутник А Б С. І дані середні лінії М Н. Тут сама більша сторона, це буде десять сантиметрів. М К. М К буде дорівнювати вісім сантиметрів, ми зараз це підпишемо. І сама менша середня лінія К Н дорівнює сім сантиметрів. Нам треба знайти периметр великого трикутника А Б С. Периметр знайти. Що ж, давайте, так як точка М, середня, М Н, середня лінія трикутника, то вона поділяє А Б пополам і Б Н попол, Б С пополам. І, звичайно, якщо це середні лінії, то вони проходять через середини сторін трикутника. Давайте запишемо, що М Н, М Н це у нас ми можемо сказати, що це середня лінія трикутника. Що ж, давайте пропишемо М Н середня лінія трикутника, а середня лінія трикутника дорів двічі менша за сторону. Тоді пишемо М Н, М Н за теоремою властивість середньої лінії вдвічі менша від сторони, дорівнює одна друга. Якщо це М Н, то вона паралельна стороні А С. Пишемо А С. Так, тепер роздивляємось М К. М К – це теж середня лінія трикутника. Запишемо це, що М К – середня лінія трикутника. Якщо це середня лінія трикутника, то вона вдвічі менша стороні, якій вона паралельна. Записуємо М К буде дорівнювати одна друга, дивимось, М К паралельна Б С, значить вона вдвічі менша від сторони Б С. І третя К Н. К Н – це теж середня лінія трикутника. Ми можемо це записати. К Н – середня лінія трикутника. Якщо це середня лінія, теж записуємо, що ця середня лінія К Н дорівнює одній другій. І дивимось паралельно якій стороні? К Н паралельно А Б, половині сторони А Б. Давайте тепер пропишемо, що М Н, М Н у нас дано за умовою десять сантиметрів, тоді звідсіля ми можемо знайти А С. А С буде вдвічі більше, два помножити на десять, і ми отримаємо двадцять сантиметрів. Тепер у нас дано М К. М К за умовою вісім сантиметрів. Записуємо, що це М К дорівнює вісім сантиметрів.
Отже, тоді сторона Б С буде дорівнювати два помножити на вісім, ми отримаємо шістнадцять сантиметрів. І А Б тепер треба знайти. К Н за умовою дорівнює сім сантиметрів, значить А Б, сторона трикутника, буде дорівнювати двічі більше від К Н. Помножити на сім, ми будемо мати чотирнадцять сантиметрів. Але нам потрібно знайти периметр цього великого трикутника. Тоді периметр трикутника А Б С буде дорівнювати сумі довжин всіх сторін. Отже, двадцять сантиметрів, додати шістнадцять, додати чотирнадцять, це буде шістнадцять тридцять, додати двадцять, це буде п'ятдесят сантиметрів. Отже, периметр трикутника А Б С буде дорівнювати п'ятдесят сантиметрів. Відповідь пропишіть, будь ласка, обов'язково, тому що це задача, геометрична задача, якій треба отримати відповідь. Що ж, ми розв'язали з вами задачу дев'ять вісім. Дякую за увагу.